Junior Sport. Черлідинг. Київ.
Можливо, хтось думає, що це просто група підтримки на спортивних змаганнях, наприклад, з футболу, але насправді це не так.
Черлідинг поширений майже всюди, є чемпіонати світу, Європи.
Ми теж дуже талановиті, тому що ми виступали команду на чемпіонаті України та виграли цей чемпіонат. Ми дуже дружна команда.
Разом проводимо багато часу.
Іноді ми сваримось, але через одне тренування ми знову миримось.
Якщо у нас щось у когось не виходить, то ми не здаємось і підтримуємо наших друзів, бо ми їх дуже любимо і турбуємось за них.
Я щось думаю, що вас буде не двоє на сцені, так?
Так.
Скільки вас буде?
Одинадцять.
Одинадцять. Ану, покажіться. Junior Sport на сцену!
Ми хочемо, щоб більше людей знали, що це таке черлідинг, і більше людей займалися ним і розвивати цю культуру.
Let's go, Junior!
Якщо ми виграємо та отримуємо приз, ми в майбутньому витратимо ці гроші на поїздку на чемпіонат Європи.
Let's rock.
Don't need nothing but a good time. How can I resist? Ain't looking for nothing but a good time. That it don't get better than this.
Sleep all day, up all night, sleep all day. And here I go again on my own, going down the only road I've ever known. Like a drifter, I was born to walk alone. I ain't wasting no more time.
Вставайте! Вам кричать молодці, аплодують всі! Блін, дівчата, ви такі круті! Як пот... Ви просто зносите своєю енергетикою. Ну а ті емоції, які... Ви знаєте, от на вас дивишся, навіть, мені здається, найсумніша людина у світі, якщо буде поруч десь разом із вами, так, вона не зможе бути більше найсумнішою людиною у світі, тому що ви просто розносите своєю енергетикою і своїми емоціями. А, Настя, от яка пісня коли може підійти, дівчата?
Так. Ой. Е- бути простим, мабуть. Або порічка.
Порічка, так?
Так.
Так, дівчата.
Ну, або якщо щось сумне, то я не знаю, якийсь там листопад.
А ви повільно танцювати вмієте? Та?
<laughs>
Та? А Настя вміє, вона балетом займалася колись.
Ой, Боже, ну та, була в мене така каторга в житті. Це дуже, насправді, складно. Я займалась дев'ять чи вісім років, я не пам'ятаю. Кожен день були тренування, і це велике навантаження на тіло щоденне. Але е, найголовніше не це. Е, були там самі дівчата, тобто у нас було тільки там, не знаю, декілька хлопців, і це складно бути в колективі, де самі дівчата. Е, тому що на той момент е, наші вчителі завжди когось виділяли і казали, типу, це кла-. А в мене ще була така якась в дитинстві трошки великовата голова. Короче, вони мене ще й за це трошки, як, знаєш, типу, та там щось.
Булили.
І мені мама завжди намагалася зробити таку гульку, знаєте, щоб воно, типу, якось прикрашало голову, бо, прикиньте, голова, що оця гуля тут.
Затягнуло.
От, але потім все вирівнялось, і я дуже старанно займалася, в мене ще були додаткові, типу, я б дуже хотіла, щоб зараз всі дружили, і щоб в колективі була така дружня атмосфера, тому що це дуже важливо. Не конкурувати, а підтримувати одного одного і завжди е, відчувати, що ми один колектив, ми один організм. Бо тоді, наприклад, коли я танцювала, мені цього не вистачало. Це постійна була тема, що, типу, перша лінія, третя, ми всі там боролися. Це. Як ви це сприймаєте? Як вам? Комфортно чи вам е, от, бути в такому жіночому колективі?
Так, хто розкаже? Капітан? О, є капітан.
Я капітан.
Так? Капітан, виходьте вперед. <laughs> Так, розказуй.
Ну, насправді ми навіть як, ну, ми стараємося бути дружньою командою дуже, і у нас це, в принципі, виходить.
Молодці.
Навіть якщо ми конкуренти, ми дуже підтримуємо один одного. І навіть якщо щось не вийшло, кажемо, що нічого страшного, попрацюємо і все вийде.
Супер. Це дуже і дуже важливо.
Іване?
Е, Мені дуже сподобалось. Е, Я насправді дуже мало знаю про черлідинг. Я думаю, як і більшість е, українців. Мене завжди мотивує, коли такі юні е, люди, діти е, настільки цілеспрямовані. Я розумію, що для то- цього номера треба було дуже багато тренувань. Для того, щоб було багато тренувань, треба д- е, часто дуже рано вставати, правда? Треба дуже багато займатися щоденно. Треба е, е, мати е, таку е, жорстку самодисципліну, щоб е, постійно себе заставляти це робити через не хочу. Є таке у вас, так? <laughs> Е, Так, але насправді я вважаю, той, хто в дитинстві через це пройшов, той, хто навчився самодисципліні, хто навчився контролювати своє тіло, свої думки, е, у нього велике майбутнє. Тому я дуже пишаюсь, що у нас є така молодь в Україні.
Дякую. Так, ну що, звернемось до нашого експерта. Жень, дивись, дівчата, а ну давайте всі до нього підійдемо. Жень.
Що?
Сподобались тобі дівчата?
Ну, в майбутньому, може, я так само був.
Підеш? Ні? <laughs> Непробивний.
А коли дівчата там сиділи, готувалися, і коли всі разом піднялися, ви бачили його обличчя, він такий, а зараз, каже, не піду.
Ага, ага.
Я бачила, що йому дівчата сподобались.
Дякую вам, дівчата, ви впоралися, ви дуже круті. Junior Sport!